У ніч на неділю близько першої ночі росіяни вдарили по центру Білопілля 4 шахедами. Внаслідок ударів зруйновані 3 будівлі.
Комунальні об'єкти соціального направлення, тобто школа, макаронна фабрика, міська пенсійний фонд, колишня міська рада, багатоповерхового будівлі практично знищені.
Вже близько четвертої години росіяни знову почали обстрілювати місто, цього разу із реактивної артилерії. Пошкоджені житлові будинки, автомобілі, гараж.
Слава Богу, що це без жертв. Відразу почалися відновлення роботи, незважаючи, що це був вихідний день. Комунальні установи виїхали, починали, допомагали людям, надали плівку, надали там штабики, і самі допомагали, і люди робили, одне одному допомагали. Таким чином, в першу чергу закривали всі вікна, які були пошкоджені.
За інформацією міського голови, сьогодні вночі обстріли Білопілля продовжились. Зафіксували 13 прильотів.
О другій годині було із ствольної реактивної артилерії, а другий був о четвертій годині, приблизно 10 хвилин, із систем залпового вогню. Постраждали гаражі, постраждали будівлі, ну, знову ж таки, постраждав, значить, елеватор, ну, але, знову ж таки, кажу, що люди живі, здорові.